Ситуаціях, коли ми говоримо про вихід за межі комфорту, ніби з дому, і хочемо зробити щось цей, в першу чергу це підготовка. Це планування і підготовка. І якщо ми опинилися в цій ситуації в машині, наприклад, або на вулиці, або це, в першу чергу це є безпека.
Мгм.
Бо діти, котрі схильні до втікання, наприклад, я би радив батькам мати або смарт-годинники, або браслетики, або значки з телефоном батьків, ніби це ті речі, котрі є безпековими моментами.
Мгм.
Якщо дитина загубиться десь або інші справи стануться, щоб її могли легко ідентифікувати, якщо вона сама не скаже. Але підготовка. Підготовка в першу чергу.
Мгм.
Я не буду казати там про заспокійливі, якісь крапельки собі <laughs> накапати перед входом в магазин чи в церкву, часом так жартую. Але підготовка, підготовка, заготовки, котрі будуть там прості конкретні фрази.
Мгм.
І, умовно кажучи, якщо ви маєте якийсь спосіб переключення певної уваги дитини на щось, ніби це, що може різко спрацювати і не спровокувати якусь проблему надалі, то це може бути такий швиденький ніби лайфхак. І ми знаємо, що так, нам ще рано туди виходити, вдома відпрацьовуємо, бо ми можемо такий тест-драйв робити.
Мгм.
Але заготовка, підготовка і план Б. Ви йдете в магазин, і ви знаєте, якщо ми не справимося, що ми робимо? Наприклад, у нас є на швидкому додзвоні там таксі, у нас на швидкому додзвоні родич, який приїде за нами машиною, або хтось може підійти, або ви йдете вдвох, наприклад, в якусь ситуацію, чи втрьох, наприклад, якщо особа доросла вже ніби це.
Мгм.
Тобто підготовка і план Б – це було б дуже добре. І от та процедура якась, яку можна виконати. Ідеальних порад не існує, але завжди здоровий глузд допомагає. Є загального роду поради, наприклад, якщо в супермаркеті в дитини починається якась така історія, то краще йти в відділ з мороженими продуктами. Там холодніше і фізіологічно ми швидше заспокоїмося, і там менше людей, бо вони йдуть туди, там, де тепліше, наприклад.
Мгм.
Це може бути роздягалка, це може бути глухий кут, скажімо, там за будинком окремо стоячим.